Я тривожник. Да, <laughs> я дуже схильна до тривог, і більшість клієнтів, які до мене приходять, які теж тривожні, звісно. Що я найчастіше чую в запитах своїх клієнтів? Я хочу побороти цю тривожність, я хочу її побороти. Я тут кажу, отміняємо, значить, у нас немає наміру побороти, у нас буде намір прийняти і навчитися з цією частинкою себе взаємодіяти. Тому що кожен ваш стан, кожна ваша емоція, кожна реакція вашого тіла, кожне ваше захворювання – це просто крик і сигнал вашої душі про щось вам важливе. Якщо вас вже такого от стукнули там якимось захворюванням, раз, другий, ви не понімаєте, то вам дадуть глобальніше, сильніше, щоб ви наконець-то трошечки пробудилися і почали жити своє життя, а не так, як треба комусь. Те саме з тривогою. Ваша тривога, вона є вашим другом, тому що 100% були ситуації в житті, де ваша тривога вас врятувала і захистила. В кожного почуття і емоції є своя позитивна функція. Тому задача має бути прийняти і навчитися, побачити корінь, звідки це, чому це, як я собі можу допомагати, потурбуватися про себе таку, коли я тривожусь, але не боротися, бо чим більше боротьби, тим більше буде напруги. Чим більше я не приймаю цю частину себе, тим більше вона буде просити своєї уваги, наприклад, через панічні атаки, тому що вона хоче, ось ця частинка тривожна, щоб ви її також любили, як ви любите ту частинку, яка спокійна. Все просто. А якщо вам не просто, приходьте до мене на консультацію, допоможу, навчу це робити.